Від себе особисто від імені всіх чернігівців. Я думаю, це буде стосуватися 100% чернігівців. Хотів би висловити слова підтримки Валерію Залужному і як головнокомандуючому Збройних сил України. Вчора була така неспокійна ніч вечір у багатьох українців. Багато інформації, яка поки що на щастя не підтверджувалася. Я переконаний, що 24 лютого всі українці об'єдналися навколо Збройних сил України. Це та сила, яка має 100% зараз підтримку людей і довіру 100% людей. Для більшості це особлює саме головнокомандуючим Валерієм Залужним, як сказав президент перші дні війни, збройні сили це все, що у нас є. от дуже важлива всю єдність, щоб ніхто даже не думав порушити, бо це може привести до дуже поганих наслідків. Тому. Я хотів би висловити публічно ці слова підтримки. Це важливо, я вважаю, зараз, тому що ну, ми знаємо, що влада вона реагує на суспільну думку, на якісь там соцмережі. І чим більше українці про це будуть публічно говорити, тим менше шансів, що щось погане станеться. А думки такі, наскільки мені відомо, в деяких головах чи в деяких офісах вони є. Давно вже виношуються.